Доброго дня! Засніму для вас дверки від компанії MSDoors, моделька Atlanta, колір дуб сірий. Це ламіновані двері, дуже вони непогано виглядають, мають різні розміри. Використовуються вони з дерев'яною коробкою, з ущільнювачем і з МДФ лиштвою. Ну, це базова. Плівка огортає все полотно повністю. Можливо використання різних варіантів скла, або сатин, або чорне. Так вони виглядають. Характерно те, що така дуже утоплена верхня поперечка. Це спеціалісти зазвичай звертають на це увагу, тобто за счет цього двері такі виглядають більш високі. Дуже незвичайна така текстура, явно виражена. Ну і взагалі моделька непогана. Ось такі двері від компанії MSDoors. Тому, якщо вам цікаво, звертайтесь, магазин Market-Dveri.